Значить, приходиш, ти дивишся, що тобі подобається, то ти береш, що не подобається, не береш. Є два варіанти оплати. Ти або платиш за годину, за людину, їсиш стільки, скільки влізе. Це, до речі, досить вигідно, але, ну, типу, шкода шлунка. Або за кожну з тарілочок платиш кошти. Отже, беремо палички, у нас тут є соус, у нас тут є кисло-солодкий чилі. Вибираєш, що хочеш, і починаєш хавати. От воно їде, відчиняєш, забираєш. Я вже одну схавав і вживаєш. Я, thank you, man. Напої, до речі, в суму півгодини не включені. Ти купляєш їх додатково. Карусель, карусель. Ммм. По оплаті півгодини дванадцять дев'яносто, година безліміт, їсиш скільки хочеш, чотирнадцять дев'яносто. Для дітей до десяти років сім дев'яносто година, або за одну тарілку євро п'ятдесят. Я влупив сім тарілок і з'їв. Ну як влупив? Ну тут маленькі порції, дивіться, воно ж маленьке на цих тарілочках. І взяв стакан коли собі зеро. Зараз гляну, скільки це вийде. Все разом мені вийшло чотирнадцять євро. Дуже прикольно. Ще я спробую знайти ресторан, де взагалі отак, ну реально стадіон просто їжі, і ти їсиш скільки хочеш за дванадцять євро. От, просто воно не в моєму місці. Покажу пізніше огляд. Все, всім па-па.